Володимир Зеленський протягом 3 днів відвідав чотири країни Групи Семи. Тобто відвідав всі європейські країни Групи Семи. І це свідчення того, що Україна змінює алгоритм своєї зовнішньої політики. Якщо раніше це було здебільшого віртуальне спілкування або такий, ну, я б сказав, експрес-візит до Сполучених Штатів, що було обумовлено тим, що Сполучені Штати головний наш партнер в плані постачання і зброї, і грошей, то тепер це розмова з європейськими партнерами. Розмова очі в очі. Я думаю, це пов'язано з тим, що Володимир Зеленський хоче обговорювати достатньо делікатні питання, тобто постачання зброї, збільшення фінансової допомоги, і це краще обговорювати не телефоном і не відеозв'язком. Темп достатньо високий, але темп, <clears throat> він говорить і про те, що ці візити не були надто підготовлені. Ну, знаєте, складно добитися балансу від всіх чотирьох посольств, хоча <clears throat> при тому, що представляють різні дипломати, але, ну так, на моїй пам'яті всі дипломати достатньо фахові і працюють, ну, хіба що Макеєв відносно недовго працює там. Я думаю, що <clears throat> є ще момент, який є важливий, це те, що Зеленський демонструє, що Україна почувається впевнено, що їй немає потреби, щоб верховний головнокомандувач був на місці, вона може собі дозволити його відпускати, ну, в подібні візити. І це теж, але поєднується із високим темпом. Плюс, з іншого боку, своїми візитами Володимир Зеленський знімає питання дещо, ну, якщо не повністю знімає, то послаблює питання про час контрнаступу, який став, на мою думку, інформаційним своєрідним, я б сказав, окремим інформаційним об'єктом, який вже живе власним життям. По-перше, те, що Володимир Зеленський і Офіс президента говорять про підтримку вступу України до НАТО та ЄС, не означає, що ця підтримка набуде 100% форми в липні під час саміту в Вільнюсі. Тому що там рішення ухвалюються консенсусом і є певні внутрішні суперечності, і вони, наприклад, в тих країнах, які Володимир Зеленський не відвідував. Тобто ті країни, де він був, вони нас підтримують, але не факт, що коли розмова піде за закритими дверима на саміті Альянсу, вони не посядуть, ну, скажімо, більш обережну позицію. Це перше.
Друге, це те, що спілкування з Папою Римським – це своєрідний реверанс папі через те, що він достатньо послідовно виступає, хоче себе спробувати на ниві миротворчості. Це його послідовна позиція. І я думаю, що Володимир Зеленський, хоч він, ну, начебто сказав, що нам посередники не потрібні, але сама ця зустріч стала свідченням того, що може бути попит на посередництво. І, відповідно, у всякому разі, прагнення папи бути посередником варто використовувати у боротьбі за повернення наших дітей, ну, щонайменше, за повернення наших полонених. Тому що, ну, авторитет Папа Римського в світі не лише серед католиків є достатньо високим, і він, скажімо, більше претендує на роль посередника, ніж лідер країни НАТО чи Європейського Союзу. Тому ця зустріч була нормальна, ну, вона була логічно обумовлена, і я думаю, що вона була правильна. Німеччина після 24 лютого 2022 року пройшла просто величезну еволюцію, зробила величезний стрибок, тому що до широкомасштабного російського вторгнення нам Німеччина пістолетного патрону не постачала. А тепер аж до систем ППО IRIS-T, танків, ну, все опирається в F-16 для багатьох, але не для мене, тому що я вважаю, що по F-16 рішення все-таки за американцями, а не за європейцями. І я б хотів, щоб оця зміна позиції Німеччини, вона сильніше артикулювалася в українських медіа, щоб про неї більше говорили. Вона на це заслуговує, тому що ну, це рішення, які дійсно потрібні, і які варто враховувати, на які варто зважати. У мене склалося враження, що Володимира Зеленського нагородили цією премією, і, ну, не тільки Володимира Зеленського, але й весь український народ, що це свого року втішний приз за те, що наші амбіції в реалізації наших євроатлантичних і європейських планів інтеграції, ну, не будуть такими, як ми хочемо. Тому що справедливості заради говорити про те, що Україна стане за 2 роки членом ЄС, ну, це, на мою думку, небезпечна ілюзія. Тому що ми на сьогоднішній момент цього рівня ще не досягли. Ми, на жаль, є найбіднішою країною Європи. І це об'єктивна реальність, до якої треба відповідним чином прислухатися, на яку треба відповідним чином реагувати. Тому тут є ще фактор потиску рук Світланою Тихановською. Я думаю, що це теж елемент, який був ініційований з європейського боку, тому що Тихановська сприймається в Європейському Союзі краще, ніж українським керівництвом, і Володимира Зеленського поставили в ситуацію, коли він не міг просто не потиснути її руку. Ну, це було просто порушенням правил навіть не дипломатичного протоколу, а хорошого тону. Але абсолютизувати цю премію, ну, я думаю, не варто, тому що Україна і так є членом Європи, і тут країною, де розташований власне географічний центр Європи, і навіть те, що ми стали кандидатом на членство в ЄС, підтверджує те, що ми політично є європейською державою. Візит, знаєте, це візит з дещо відкладеними результатами, тому що обіцянки прозвучать сьогодні, вони звучать політично, тому що Україна в центрі уваги і Володимир Зеленський допомагає її тримати в центрі уваги. І ніколи під час війни з таким потужним супротивником, як Росія, не буде ситуації, коли хтось скаже, нам достатньо зброї. Ні, нам зброї недостатньо і відповідно, що ми маємо її постійно, постійно її збільшувати кількість. Тому візит дозволив підтримати інтерес до України, дозволив ще більше говорити про Україну, але я думаю, що у нас є, ну, достатньо можливостей для того, щоб рухатись вперед і вести діалог з країнами ЄС. Ну, насамперед, це країни Сімки в даному випадку, які є нашими партнерами. Тобто це тактичний крок Володимира Зеленського, який повинен мати стратегічні наслідки, але ми їх побачимо швидше все-таки, я думаю, суто логістично і так, як ухвалюються рішення, ближче до осені.